Зе Ес У завдали удару по території окупованої росіянами Херсонської області, зокрема по мосту біля Каховської ГЕС. Підтримайте Збройні Сили України.
Підпишіться на канал.
Поставте лайк та напишіть коментар. Відомо, Зе Ес У знищили транспортно-логістичні шляхи окупантів. Наш вогневий контроль транспортно-логістичних шляхів на тимчасово окупованих територіях Херсона призвів до закріплення статусу мосту в районі Каховської ГЕС як непридатного для використання.
Потрапляння акуратне, але дієве, йдеться у повідомленні.
У Херсонській області в окупантів почалася паніка після нещодавніх ударів Зе Ес У по Антонівському та Каховському мостах. Росіяни масово вивозять їхні родини з цих територій. Нагадаємо, українські військові знищили склад боєприпасів у Новоолексіївці, а також командний пункт Б Т Г двісті сімнадцять парашутно-десантного полку окупантів у районі села Максима Горького Запорізької області. На південному напрямку за минулу добу авіація Зе Ес У завдала сім ударів по ворогові, знищено тридцять п'ять загарбників та шість одиниць техніки. Зазначимо, війська Росії безуспішно намагалися проводити штурми на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Окрім цього, Зе Ес У вдалося знешкодити розвідгрупи окупаційних військ у районах Іванодар'ївки, Веселого, Яківлівки та Соледара.
А на цьому поки все.
Поширюйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України.
Коментуйте. Разом до перемоги!